Гостре отруєння невідомою речовиною – це невідкладний стан, спричинений дією отруйних речовин незалежно від шляху їх введення і супроводжується значним погіршенням стану постраждалого. Токсичні речовини можуть потрапити в організм постраждалого через шлунково-кишковий тракт, дихальні шляхи, шкіру чи слизові оболонки, ін'єкції, укуси комах, тварин чи змій. Ознаки, які вказують на гостре отруєння – це відчуття піску, різь в очах, світлобоязнь, опіки на шкірі чи слизових оболонках, біль у роті, горлі, грудях або животі, яке посилюється при ковтанні чи диханні, підвищене слиновиділення, нудота, блювота чи діарея, порушене дихання, задуха, шумне дихання, зміна тембру голосу, кашель, пітливість, незвичайна поведінка постраждалого, збудження або навпаки марення, м'язові посмикування, судоми, втрата свідомості, зміна кольору шкіри, блідість чи синюшність. Перед наданням допомоги постраждалому переконайтеся у відсутності небезпеки для себе, оточуючих чи постраждалого, тільки після того перейдіть до наступних дій. Заспокойте постраждалого та поясніть свої подальші дії. При огляді місця події зверніть увагу на ознаки, які можуть свідчити про гостре отруєння, наприклад, неприємний різкий запах або якісь відкриті ємності з-під ліків чи алкогольних напоїв, аптечка, використані шприци, розлиті рідини. Якщо постраждалий в свідомості, запитайтеся, уточніть, що саме і в якій кількості приймав постраждалий. Здійсніть виклик екстреної медичної допомоги і дотримуйтеся вказівок диспетчера прийому виклику. При потраплянні отруйної речовини в очі або на шкіру промити уражену ділянку великою кількістю чистої води кімнатної температури протягом щонайменше 15-20 хвилин. За наявності хімічних опіків після промивання водою накласти стерильну пов'язку на місце опіку. Знайдені ємності, шприци чи рідини зберігайте або за можливості передайте працівникам бригади екстреної медичної допомоги. Забезпечуйте постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної допомоги та у випадку погіршення стану здійсніть повторний виклик екстреної служби. Пам'ятайте, ваші знання рятують життя.